Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас починаються жнива. Приїхали молотити ячмінь. Коля кожен день спостерігав за їм. То здається, що сухий.
Ну, будемо бачити, як там трошки полежить пару днів у нас у складі. Всім привіт! Ну, знаєте, сьогодні такий самий не хвилюючий, але вирішальний такий етап нашого господарювання. Як по жнива, така, знаєте, приємно, коли комбайн молотить вже, а ще приємніше, коли починає висипати на прицеп. Ну що, з цієї сторони трошки гарніше, зараз пойдемо там глянемо. Там трошки слабший примерз, але все, що є, все наше. Все заберемо, все скормимо. Тут пшениця поверху так пішла, не пішла, а була на насінні вона була. Де-не-де вже бачу, жито прокидається, жито трохи зеленіше, але вже ждати також не хочеться, того що сьогодні погода, завтра, можливо, так ще більш-менш вже після обіду дощ, і тоді знову на 3 дні дощі передають. Зараз, бачите, земля така мокра. То воно не знаємо, хотілося б, щоб його не перетягувати. Нічого, але на крайній випадок, я думаю, будемо відсипати, тоді спостерігати. У нас немає вологоміра. Вологомір — це так, руку піхнути, чи не гріється. А тоді, я думаю, якщо ні, то потрібно буде підбирати погоду, так ковшом вивозити його на асфальт. Там метрів 10 зразу починається асфальт, така площадка невеличка, де можна пересушити. Бо якщо ждать, там трохи берізка вже починає, де полягав ячмінь, загонить, то ще далі ще більше додається. Тоді вже буде сухіше, знову з берізкою комбайн його пережує з зеленою масою, то буде знов сиріше. Ну нічого.
Але ми сподіваємося, що все буде добре, що, можливо, буде і не потрібно буде пересушувати.
Ну, знаєте, майже рік ганять біля їх там спостерігати, сіять, підживлять, що там покропить. А тут вже, як то кажуть, фініш. Подивимось, хлопці це помаленьку молотять. Посуди я набрав багато, гляну, що ми позаповнюємо. Взяв два прицеп, причепив одного батькового старичка, глобала. Глобала не застеляє, глянемо. Там є такі невеличкі щельки, воду возить не вийде, але так як зерно, я бачу, що буде все добре. Просипатися не буде. І ще і бегів взяв два штучки, про всяк випадок.
Вже хочемо все наповнити.
Ну а чого ж ні? Але було б нічого страшного, я б його відрами переносив би помаленьку. Чим побільше, хай буде. Та й все. Хлопці також з нами сьогодні з самого ранку, так вони. Ярик казав, я будильника наведу, бо ти можеш мене не збудити.
То мішки взяли тако на всякий випадок, хто знає.
Ну, бо хай будуть, нічого страшного, ну. Подивимося. А оце та ділянка, де я дискував її, так показував по відео, наче вони навіть нічого диски не беруть, що трава як була, так і остається, але все одно, бачите, трохи поприсихала. То тоді зазеленіє і будемо її викроплювати.
Так, а це понабирали таку посуду. Прицепа постягував глобала, поставив тут стяжку, ця буде відкручуватися тут. Якби, ну там, якщо зерно трохи буде вище, то просто відкрутив, воно болт вискочить і все, а верхній знімається стяжка. Також зверху поставив стяжку, хто знає. Ну, це просто на всяк випадок. І тут також взяв обичну стяжку таку, щоб стягти борти, того, що їх розпирає. Там позабивав трохи мішками його.
Хлопці то все питали, чи зможе трактор потягти два прицепи.
Ну. Показую хлопці, що вже будуть висипати. По зворотах таких пройшлись, там поперечки також гарніші. Зараз глянемо, який ячмінь буде.
Тяжковато. Але я думаю, вона дойде у всьому. Ячменем дойде.
Просто дощі передають, якби зараз не дощі, то я б ще подождав би.
Да. Воно потім геть не буде.
Та-да, там ще березка появляється, то воно.
Заросте ти.
Ну, тоді тих остюків багато є, коли воно ще сире, зараз.
Ні, то вже воно, я і так трохи зробив. Ти все одно ж не форма, я його зробив, щоб трошки воно потяг не було, поняв? То хай воно лучше буде трохи грязнювати.
Да-да.
От я сказати. Вже не так.
Скільки тут мішечко виходить?
15.
15.
Ну, таких середніх дрібних.
Ну-ну.
Так, а що так быстро вже бункер?
Ну, мабуть, да, може, дядько доверху не добиває.
Ну, да.
Зараз комбайн їде, воно трохи кусається, хлопці. Чуєш? А може тобі куди переїхати трохи, ні? Може десь там стань.
Та поки не стоїть.
Зерно, бачу, сирувати буде, будемо якось пересушувати. Ну, але ж, знаєте, і оставляти отак його, коли там перейдуть дощі на днів 3, то не дуже хочеться. Як воно коли висохне, то хто знає. Тут, бачите, і берізка починає вже загонити. Це тут де краще, де полегше, то берізка пішла. Тут з цієї сторони трошки слабше. Ну, такі рідші, того, що вимерз, то ще немає, але все одно зелені вже появляється більше. Ну нічого, лесь будемо сушити, да?
Ще тут трошки заглянемо. Отакий ячмінець, і пшеничка, все підряд. А це наш овес, той, що ми з хлопцями сіяли. Ми це поле називаємо, коли не показуємо його, то говоримо, що сіяли з хлопцями, тому що хлопці тоді на сівалці їздили. Отакий він. Поле новина, то так не виляг, а там, де ми користуємося давніше, там трохи жирніше вже поле, то там закаткований. А тут, бачите, стоїть не полегший, гарний, то буде комбайнерам добре молотить. І сам по собі непоганий такий.
Посушимо, аби було що сушити нам. Буде погода, сонечко, то якось будемо.
Ну. А хто знає, як його правильно було б зробити, чи чекати ще, чи куди чекати? Якби воно, знаєте, ще було поле чисте, то ще куди не йшло б стояти. А зараз воно лежить і поле вже зеленіє, то будемо забирати і все. Так, добре, будемо йти зараз, хлопці будуть висипати. Якось там від дороги так не було видно, що воно так вже полягало це все діло. Може заходить, на цю сторону тут пилюки нема. Знаєте, хлопцям кажу, що буде кусатися. Ці ось сюки такі ячмінь такі кусючі. Не слухають, то хай. Нічого, прийдуть до хати, то побіжать у річку. Так ось сюди переходьте, тут немає пилюки. Так, мамі покажемо і глядачам.
Ого, чисто. Так. Ось.
Все одно насипав.
М?
Все одно повну насипав.
Я думаю, хто б може переважити цього. Бо тут в мене навеска піднімається, потім вверх б'є.
Ай, живи, так. Можна тут програму покупати?
Я зразу покупайтесь, добре.
Ми зразу, а ми до хати ще? Чи зразу на програму?
Мабуть, пилораму зразу завеземо.
Ура!
Так, це у нас виходить вже третій бункер. Не знаю, скільки там по кілограмах він.
А буде так довго?
Хто знає, глянемо, скільки треба.
Так?
Я думаю, щоб влізло, може влізе. Знаєте, бачу, буде так непогано, можливо, треба будуть і беги, щоб насипати. Глянемо. Сирувати пра. Треба на прицепі оставляти, хай дихає.
А тебе я туди не запіхнеш?
Я думаю, висипати його зразу може.
А, ну, а і заїхати можна там?
Да-да, ну.
Ну, запхаєш туди, де хай стоять на ніч. Вранці будеш бачити, витягнеш, де тоді. Бачиш, так гаряче від сонця.
Там вже влізе бункер, да? Вже влізе.
Так, зараз будемо переїжджати на друге поле. Глянемо. А чесно кажучи, дещо трохи неправильно зробив. Можна було б спочатку одного прицепа насипати. Я поїхав би, висипав би, приїхав би, було все добре. Зараз другий не міститься, будемо беги його. І беги, хто, значить, зверху. О, сяжечку треба попустити трошки. Ну і беги, хто, значить, наверх вийде поставить, мабуть, придеться ще раз їхати. А якби прицепчика завіз би, висипав би, було б все добре. Ну нічого, щось не розчитували, що так буде у нас все гарно і всього багато. Добре.
Ми ще й беги не планували, поки батько нам не підказав вранці.
Ну, бо старий воїн, мудрий воїн.
Каже, хто зна.
Так, зараз тяжко трошки попущу, бо борта втягнув. О. Так, поїхали, будемо пробувати їхати, як воно в нас вийде. Ярик хоче в кабіні, каже, там кусається. Я, знаєте, хлопцям казав, що буде чухатися все. А спочатку не чухалось.
Так, а ти теж не хочемо за мене.
Ага.
Переїхали вже на слідуюче поле. Тут буде, мабуть, трошки скоріше. Немає такого полегшого. Я вже поїду додому, а ви вже будете домолочувати.
Будемо розподіляти, що по прицепчиках, що по мішках, а що просто насипом. Тут такий ячмінець у нас. І наша соя якраз по сусідству. Таке, бачите, що таке листя. Близько. Отакі листочки. Але вже чим далі, тим його менше є. Є, що вже гарніше повідходило, така, наприклад, якимось так рівномірно плямами. З тої сторони більш жовтіша, тут трошки зеленіша. Різне, подивимось, глянемо, що у нас вийде з цією соєю. Добре, йдемте, бо зараз будемо сипати вже, я так думаю, першого бункера. А так, знаєте, можна ходити як по лабіринті, вона така не густа на цій ділянці. Та друга то густіша. А тут така.
Зараз будуть висипати.
Може, не мішав би, це собі?
Якось тут пшенички більше. Так, здається. Прицепчика нашого двохтонника насипали вже повністю кабанчиком. Ну, не знаю, глянемо, як доїдемо, чи все добре буде у нас. А так, взагалі, знаєте, я раніше говорив, коли такі борти нарощені, то можна біди наробити, тому що, здається, тот влізе чи не влізе, і стараєшся досипати. Є, значить, треба сипати, коли є куди сипати. А так воно не дуже правильно. Подивимось зараз сюди ще. Тут зараз якраз круг і висипає, бо то, що другий круг не вміститься в бункер. По вазі не знаю, скільки тут вже насипали, але насипали немало. Часом, знаєте, зробиш таку якусь ситуацію, сам собі проблеми створюєш. Очепив би я одного, завіз би, висипав би, загарненько було б три прицепчики, не таких не дуже повних, і все було б добре. Ну, але нічого.
Якби там було б Коля 2 тони, то ти не переживав би.
Воно, знаєте, багато і радісно, що добре, що гарно все вродило, все.
Але ж ти,
А тут якось переносимо відрами, великами перевозимо, роверами.
Але ти ж бачиш, що перевищив норму, да? Нічого, все добре помаленьку.
Ну.
Також у бег. Отак буде Коля їхати. Ми то й переживаємо, щоб все добре заїхав би.
Ячмінь вже змолотили. Отакий у нас врожай вийшов, по кілограмах ми не знаємо. Ну так, врожаєм задоволені, ми дуже навіть розраховували на менше по об'ємі. Але так насипати більше не буду, це, мабуть, останній раз. То, що зараз буду так по кругу трохи їхати, тут у нас дамба, під дамбу точно не витягнув, два прицепи. Перечеплюватися там думав, але потім думаю, ладно, буду потихеньку краще, помаленьку та й повеземо якось його. А так нічого. Ось таких немає, бо якось ми в тому році, по-моєму, молотили ячмінь. То так був, як йожик стояв. Тоді навіть в млині там сотка, 50-ка труба, то застрягав. А тут, бачите, ось такі пообломані. Ну, значить, все добре. Так, що ж у нас все? Все готово. Поїхали. Доїхав все добре. Зараз буду пробувати розщеплювати його. Башмаки поставимо. Зараз переднього опустив так, щоб тут піднялося трохи. І зараз підніму, і по ідеї має стати на ту опору. Лесь, глянеш тут, як тут послабиться отак, то гукнеш мені, добре? Я зараз буду піднімати того прицепчика. І так близько не підходь. Ні, отут все стане десь посередині.
Де ж послабиться? Ага.
Бо тут технологія. Добре вже?
Якось мішечки познімати треба.
Ну, не знаю, як познимати їх. Може, хай перш посиплеться і потім вони посиплються, ні? То вже буде на цементі легше вибирати з них. О, треба відходити.
Але нічого, Лесь, добре, що трохи є, да, намолочено? Бо в тому році я попоганяв по зерно. Я хочу, щоб з берегів теж відсипати його, щоб воно трохи дихало б.
То я ж так і кажу. Отако звозимо. Ой, як гарно сиплеться, що багато, да?
Душа радіє.
Ми ще ж не привикли до таких об'ємів, ну.
Ну. У тому році у нас ячменю було, по-моєму, 15 соток тільки.
Для нас це багато.
Так, це є. Далі. Можливо, не підніме трохи так, що там все навантаження попереду стоїть. Зараз я підійму трохи ще.
<coughs> Капелюха.
Угу.
Може, трошки розтягнемо його, поки ще не молотимо.
Ні, його, мабуть, пересушувати треба буде.
Ну, пересушувати, а й все рівно, щоб було менший шар.
Зараз розтяжки знімаю. Будемо висипати. Перекидати буду на той бік, але я думаю, зараз, можливо, трохи заднього борта відкрию. То що, коли почну борта відкривати, щоб його не скрутить мені, то щоб так трохи розсипалося, якщо воно. О, воно виходить, все добре тут. Воно через рычаг, то так. Так, пробуємо.
Перший такий повний наш прицепчик.
Ота розтяжка стоїть через такий болт. Я просто з цієї сторони борта гайку відкрутив та й все. Уже все там мало що осталось вже.
Ячмінь вже ми змолотили, початок по жнивах у нас вже є. Ще нам залишилась пшениця, жито, овес. То це вже буде трошки пізніше. Комбайн такий невеликий, то так гарно нам попідбирав. Вже будемо їхати додому, трошки потомились, що то на сонці так багато. Здається, нічого такого не робили. Що ж там, комбайн молотить, а ми все чекаємо. Будемо вже їхати додому вечерять і відпочивати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!